Дня. Сьогодні ми щиро запрошуємо вас приєднатися до нашого кола, побути разом з нами в нашій літературній кав'ярні, присвяченій двохсотріччю Тараса Григоровича Шевченка.
Вже не вперше в нашому коледжі проводиться цей захід та має своє важливе місце не тільки у житті коледжу, а й в житті кожного з нас. Тому літературна кав'ярня «Романс – це краса» від Шевченка до сьогодення оголошується відкритою.
У нас в гостях завжди нам на засіданні літературної кав'ярні допомагають проводити і просвіта, районна просвіта, міська просвіта, фонд Вінграновського. Також нас завжди підтримує районна е, наша адміністрація. Тому у нас сьогодні в гостях Антонія Цвіт, поетеса, член спілки письменників. Вітаємо, відома поетеса. Тетяна Домашенко, відома поетеса, член спілки письменників України. Алла Сольська, головний спеціаліст відділу з гуманітарних питань Солом'янської нашої районної державної адміністрації. Зоя Яківна Голота, наш друг. Жодне, жодний захід, мабуть, великий не проходить без її участі в нашому коледжі, голова Солом'янської просвіти, виконавчий директор фонду імені Миколи Вінграновського. Ну, а також ми чекаємо Олексія Кляшторного, це заступник голови Київської просвіти. Сьогодні наше засідання, це ми хочемо зробити виклик і заявити, що культура українського народу велика, що народ український талановитий, що молодь наша золота. Сьогодні це буде молитва, молитва за Україну.
Сповнена глибокого чуття лється мелодія романсу. Здається, виникла вона на зламі драматичного, неповторного, незвіданого, високого.
Глибокі почуття, найпотаємніші порухи серця панують у невеличкому за розміром творі. Голос зливається зі словом, слово з інструментальним супроводом.
Винятковий внесок у скарбницю романсу вніс величний Тарас Григорович Шевченко.
Вірші з Кобзаря – це справжні пісні та романси, мелодичні, співучі, одразу знайшли дорогу до сердець простих людей. А зараз Ми запрошуємо заслуженого артиста України Мастеркова Сергія Євгенійовича і його доньку Ірену.
Далекий час, дзвінка пора, і ми всього лиш дітвора.
Знайомий клас, урок літератури.
В руках у всіх у нас книжки, вчимо Тарасові рядки, а на
А на вустах поетова зажура. В руках у всіх у нас книжки, вчимо Шевченкові рядки, а на вустах поетова зажура. Слова п'янкі, як рута м'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Роки промчали золоті, і ми давно уже не ті, минає все, що серцю наймиліше.
Зринають з пам'яті слова, але трапляються дива, і
І на душі стає немов світліше. Але трапляються дива, зринають з пам'яті слова, і на душі стає немов світліше. Слова п'янкі, як рута м'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Ось так струмочок до струмка, велика повниться ріка, не знаючи ні відстані, ні часу. Усі дорослі і малі, ми діти рідної землі, твої ми діти, мудрий наш Тарасе. Усі дорослі і малі, ми діти рідної землі, твої ми діти, мудрий наш Тарасе. Слова п'янкі, як рута м'ята,
Як рута м'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати,
садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, хрущі над вишнями гудуть.
груші над
Недавно ми відзначали день народження Кобзаря.
Він побачив світ дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринцях, колишнього Звенигородського повіту на Київщині.
Тоді в Україні народилась її гордість, її слава, її великий народний співець.
Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі. Минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так. По світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати.
І спати на волі, і заснути на віки віки, і сліду не кинуть. Ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув, доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякого. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Доля переслідувала його ціле життя та не покрила іржею золота його душі, не обернула його любові до людства в ненависть, ані його віри в розпуку. Та найкращий, найцінніший дар доля дала йому аж по смерті. Невмирущу славу і вічну насолоду, яку дають його твори мільйонам простих сердець.
Цілий ряд віршів геніального українського кобзаря, співця й трибуна поневоленого народу, непокірного бунтаря дістали широке розповсюдження серед народу. Вони вільно і природно входили в золотий фонд його культури, говорив Якоб Колас.
Тарас Григорович Шевченко, «Русалка». Породила мене мати у високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпро скупати. Купаючи, розмовляла зі мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою. Та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гулять з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється наді мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосилась, та й побігла, а я собі плила за водою, доки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинка батька виглядала. А може, знову поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалонька, Дніпро поринула, мов пліточка, а лосина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема вдома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, та й дочку згадала, і згадала, як купала, як промовляла.
Та й байдуже, пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелось у Дніпрі ночувати. І не щулась, як зустріли дніпрові дівчата, та й за нею ухопились, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що спіймали, грались, лоскотали, поки вершу не запхали. Та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.
Багатогранність вірша Шевченка, його своєрідний ритм, мінливість настрою і широчінь душі завжди манили до себе музиків. Його твори так і манили, і манять митців, як спрагливо в гарячий день холодна водиця.
Тож і не дивно, не диво, що з Кобзаря оспівано в різних музичних формах двісті п'ятдесят творів.